Ну що ж, нарешті дочекалися. Вперше в Україні повноцінна версія з N F C, картами, G P S, навігацією і не за всі гроші світу. Зараз показую на відео, як я користуюсь новиночкою. Це оригінальний смарт-годинник від компанії X O. Що це за версія, зараз розповім. На відміну від дорогезних яблучних, ці мають класну ціну, а ще повноцінний I P шістдесят вісім. Це броньований захищений смарт-годинник з картами, навігацією, G P S, L T E, компасом, ліхтариком, повноцінним N F C до п'яти карт. На відео ти її показував, можна розраховуватись. Українська мова, російська мова, а ще й точний вимір пульсу, сердечного ритму, кисню в крові і цукру в крові. Все це можливо завдяки новітньому методу неінвазивного виміру стану здоров'я. До речі, її відкрив наш українець, за що йому честь і хвала. Тепер ця функція е, більш ніж шість років ми очікували, нарешті доступна в смарт-годиннику. Металевий ремінець дарую в подарунок, е, чорний або світлий версія є в темному і в ось такому silver кольорі. До речі, до silver кольору йде ось такий помаранчевий ремінець. Ну і металевий я роблю в подарунок безкоштовно. Версія Ultra Pro від X O. X O – це оригінальний виробник по типу як Xiaomi, але має гарні показники та характеристики. І нарешті можна розраховуватися і вимірювати стан здоров'я. До речі, показники дев'яносто вісім відсотків точності, що дуже круто для тих, хто слідкує за станом здоров'я, чи, можливо, для військових, чи ти хочеш просто відслідковувати свій сердечний ритм. Бездротова зарядка витримує смарт-годинник до дванадцяти діб, хоча я в режимі очікування і до двадцяти п'яти діб доводив, але якщо вимикати G P S, навігацію, трекінг, то і довше. Загалом дванадцять діб і більш ніж достатньо. Швидкий процесор, а ще великий дисплей AMOLED з Always On Display сорок дев'ять міліметрів. Класна версія, не за всі гроші, в міцному титаніум корпусі. Це моноблок, виготовлені з одного суцільного шматка титану. До речі, є компас для військових, взагалі must have, тому що версія практично невбиваема. Міцна, водозахист, до двадцяти п'яти метрів можна пірнати і з ось таким ремінцем в подарунок безкоштовно. На сьогодні одна з найкращих версій, реально більше десяти років займає смарт-годинниками, і останні шість років, як дізналися, що є такі методи неінвазивні дослідження сердечного ритму в смарт-годинниках, але раніше вони були, ну і на колбасі можна було виміряти, то зараз цей годинничок буде працювати лише на руці. Якщо ви знімете, то на колбасі, скажімо, то він не буде працювати. Для замовлення можеш написати нам в повідомлення, подоставишся один-два дні і гарантія цілий рік. Оригінальний смарт-годинник і не за всі гроші світу.